Запорізький автомобільний завод святкує ювілей. Війшовши в історію як першопроходець вітчизняного автопрому, сьогодні це сучасне підприємство повного циклу високотехнологічного виробництва. Секрет успіху бренду у незмінній філософії, кажуть її творці.
Автомобили бюджетного сектора, скажем, бюджетного класса, имеют полный набор опций, который делает их вполне комфортными автомобилями. Кроме того, что они достаточно экономичными, что очень важно, они и имеют определенный уровень экологической чистоты.
150-річний ювілей бренд вирішив відзначити новим рекордом. У суботу стартував автопробіг кордонами України. Це 5 тисяч кілометрів на автомобілі ЗАЗ «Віда» без вимкнення двигуна. Унікальний рекорд має підтвердити авторитет вітчизняного бренду.
Саме в цих екстремальних умовах, коли автомобіль 5000 кілометрів проїжджає, не вимикаючи двигуна, не зупиняючись, коли міняються різні люди з різним стилем керування, саме якість автомобіля, вона стоїть на першому місці при даному пробігі. Ми віримо в якість нашого автомобіля.
Сьогодні в модельному ряді бренду седан, хетчбек та навіть пікап. В компанії переконані, ці моделі неодмінно стануть улюбленцями українців.